Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у нас розпаковочка. З настанням весни виноградарі всі з нетерпінням чекають, коли розкривати виноград та висаджувати нові саджанці. І от сьогодні у нас виноград ще не розкритий, скажу вам відразу, на дворі
Тринадцяте.
березня, регіон мій Сумщина. І от ми отримали звуки на фоні мого відео. Нехай вас не турбують, зараз такий час, що від цих звуків нікуди. Хоча трошки і тривожно. І тож не відволікаємося, ми отримали посилочку з довгоочікуваними двома саджанцями винограду та двома черенками. І тож розпаковуємо, які вони нам прийшли. Уже я тут трішки попідрізала, щоб, щоб зробити це скоріше і не відволікати. Так. Але ще не бачили, що ж там. Так, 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 так. Відразу відділю черенки, щоб нічому не зашкодити хочу. Зробити це дуже-дуже акуратненько. Тож розпочнемо із саджанців. Перший саджанець, на який впав, <laughs> на який впало моє око, це виноградна форма Віктора Михайловича Калугіна, шовковичний, чи як його ще називають, шовковиця. Гібридна форма раннього сроку дозрівання, має красиву ягоду насичено бордово-червоного кольору. Ягода хрумка, має дуже презентабельний вигляд. Для тих, хто займається продажем виноградної ягоди, то я би рекомендувала. Дуже красиво виглядає, має товарний вигляд. А зараз потрібно ж нам розпакувати, все ж таки подивитися, який той саджанець, бо всі ви будете говорити, а чому не показала. Так, щоб не займати ваш час, я вже його розпакувала і буду лише вам показувати. Так, що у нас шовковичний, ось у нас ось такий саджанець. Отримали від відомого виноградаря, ми вже не вперше від нього отримуємо. Ну, саджанці нормальні, я вам скажу. Шовковичний, до речі, ягоду має чотирнадцять-шістнадцять грамів, бо я вам не сказала про це. Як заявляє сам Калугін, кущ нарощує рослий, добре тримає навантаження.
Сильно.
Ну, ось так.
На дворі погода ще у нас така, що не дозволяє садити саджанці, тому що, що і вночі ще є мінус, тому вони відправляться в вологу тирсу, вон ящичок уже ми приготували, і буде у нас стояти в погребі. Так, другий саджанець – це біла акація. Теж Віктора Михайловича Калугіна, ця гібридна форма. Ягода чотирнадцять-шістнадцять грамів має вагу, має колір такий біластий, біла навіть можна сказати, молочна вірніше. Гарні має смакові якості, смак гармонійний в обох цих. Звуки, звуки, звуки. Так, трішки неспокійно. Така наша і є Сумщина. Буремна, я вам скажу. Виноград садимо, квіти вирощуємо з надією на гар... на гарне майбутнє. Так, трішки мене, з... мене розхвилювало, але не зважаємо на це. Так. Ну, здається, я вам про ці виноградні форми все розповіла. Обидві ці форми раннього терміну дозрівання, і тож саме це нас і спонукало до покупки. А також, звісно, і краса цієї ягоди. Красивенні, на зовнішній вигляд дуже красиві. І тож ставлю їх відразу, кладу їх у ящик, в якому вони будуть зберігатися. І зараз покажу вам черенки. Розпакую і покажу. І ось такі череночки маємо. Обидва вони на чотири брунічки, ну, як і має бути, стандартні. Так, і тож перший черенок у нас гібридна форма взльот. Ягода нас найбільше, що нас притягло в цьому винограді, то я вам скажу, це розмір ягоди. Ягода вісімнадцять-двадцять грамів, одна з найбільших, можна сказати так. Ягода не тріщить, що теж є дуже позитивним моментом для виноградаря. Кущ гарно несе навантаження, морозостійкість стандартна, можна сказати, мінус двадцять три градуса. Це як і у попередніх виноградних форм. Грона від сімсот до кіло сто, так заявлено. Ну, а які будуть, то вже питання другого, друге, побачимо. Дасть Бог, виростемо і побачимо. Другий череночок у нас – це мінор, гібридна форма Анатолія Олексійовича Голуба. Головні його чесноти – це те, що він ультраранній, а також має При достиганні насичений мускатний присмак. Також кущ гарно держить навантаження, ягода не тріщить, хрумка і також колір має рожевий. Приємний на вигляд колір. Кущ сильнорослий, грона сімсот грамів, кіло сто, так заявлено. Ну, виросте, побачимо. Маю надію, що виростемо гарно череночки і побачимо врожай. Відносно пророщування черенків, на моєму каналі є відео, де я їх показую, як я їх пророщую, тож можете подивитися. Ну, відносно, відносно розпаковочки, думаю, що все. Саджанці будемо садити, коли вже у нас гарно прогріється ґрунт. Ну а вегетацію то будемо висаджувати, звісно, пізніше. Ну а на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра та гарних врожаїв!